При вирощуванні овочів, квітів та інших корисних рослин важливо створити для них сприятливий мікроклімат і забезпечити комфортну температуру і вологість. Щоб організувати такі умови, необхідно тепличне спорудження. Відмінною альтернативою дорогим конструкціям парників є спорудження з труб. Для зведення парника своїми руками з цього матеріалу не потрібні будь-які навички в будівництві. Знадобиться лише ваше бажання і чітке дотримання інструкцій. Парник з труб переваги і недоліки матеріалу. Перш за все, слід визначити, що це за матеріал. Абревіатура П Н означає поліетилен низького тиску, що вказує на спосіб його виготовлення. Цей матеріал виготовляється діаметром від двадцяти до одна тисяча двісті, у продаж надходить в скрученому вигляді. Для зручності візуального відмінності за характеристиками. Ці труби виготовляють різних кольорів. Застосування цього матеріалу в будівництві парників і теплиць набуло широкої популярності серед городників і власників приватних будинків. Цьому сприяли численні позитивні якості труб, до яких відносяться великі терміни експлуатації, залежно від товщини, кольору і армування. Конструкція з цього матеріалу прослужить від десяти до сорока років, вологостійкість, мабуть, ця якість можна віднести до одного з основних, так як з трубами не зрівняється деревина або метал, у зв'язку з цим вони широко використовуються для будівництва парників і тепличних споруд. Слід зазначити, що це матеріал не схильний до впливу корозії. Екологічність: матеріал не виділяє шкідливих для людини і рослин речовин. Завдяки цій якості труби з П Н використовуються в житлових будинках для подачі питної води, простота монтажу і заміни фрагментів конструкції. При впливі зовнішніх погодних умов, механічних пошкодженнях або значних перепадах температур. Поліетиленовий матеріал може деформуватися завдяки фітингам, крійникам, хрестовинам та іншим з'єднувальним елементам частини конструкції легко розбирати, замінюючи пошкоджені ділянки. Сам процес складання парника не викликає складності, так як більше нагадує з'єднання деталей конструктора Лего, стійкість до відкритого полум'я. Вага матеріалу, готову конструкцію легко перемістити навіть одній людині. Ця якість ніяк не відбивається на його міцності. Залежно від товщини труби і способу її армування, її вага має відмінності, надійність і міцність. Широкий температурний діапазон, який дозволяє не змінювати структуру матеріалу, якість таких труб не зміниться при температурі в межах від десяти до дев'яти п'ять. Також слід зазначити, що цей матеріал стійкий до впливу хімічних і біохімічних факторів. Гнучкість. Трубу з поліетилену низького тиску легко згинати, це дає можливість виготовляти парники різної форми. Ця якість широко використовується при виготовленні арочних конструкцій. Зносостійкість.
Труби якісного виробника здатні витримати значні навантаження, готова конструкція не вимагає додаткового догляду, низька ціна матеріалу у порівнянні з металевими конструкціями або спорудами з деревини, матеріал набагато дешевше, особливо це відчутно, якщо врахувати, що для металу і дерева додатково потрібні спеціальні обробки і фарбування, а це зайві витрати. При наявності такого кількостей позитивних властивостей конструкція парника з поліетиленових труб все ж має негативні властивості. Легкість матеріалу є як позитивному якістю, так і негативним. Конструкція з труб має малу вагу, тому вона не стійка до сильного вітру або перекидання. У зв'язку з цим така споруда потрібно зміцнювати в підставі або закладати неглибокий фундамент. Поліетилен низького тиску, без належного покриття схильний до дії ультрафіолетових променів, чому терміни його експлуатації знижуються майже вдвічі. Підготовчий етап креслення. Розміри. Зведенню навіть такого простого спорудження, як парник, має передувати якісне планування, складання докладних схем і креслень. Розміри парника залежать від безлічі факторів: розміру незатіненого ділянки під забудову, кількості купленого матеріалу, висоти вирощуваних культур, форми конструкції, переваги власника. Оптимальна ширина для парника становить триста сантиметрів, довжина від чотирьох до шести метрів, висота в межах від двохсот до двохсот п'ятдесяти сантиметрів. Ці параметри дозволяють помістити доріжку близько шістдесят сантиметрів в ширину, що є зручним при роботі всередині споруди. Слід зазначити, виготовляти парник з висотою покриття більше два п'ять метрів недоцільно, так як в цьому випадку втрачається парниковий ефект споруди, що вплине і на її теплоізоляційні властивості. Конструкція із зазначеною довжиною цілком вмістить достатню кількість врожаю, однак ці параметри не є обов'язковими. Багато городників виготовляють міні-парники з арочною конструкцією, висота яких не перевищує вісімдесят сантиметрів, а ширина – сто п'ятдесят сантиметрів. Такі споруди зручні для тимчасового використання протягом два-три місяців, наприклад, для вирощування розсади. В цьому випадку в якості покриття використовується поліетиленова плівка, яку при необхідності відкидають для попадання теплих сонячних променів. У нічний час парник накривають, закопавши її краю землею. Таку конструкцію можна швидко зібрати або демонтувати, вона не вимагає значних витрат, проте користь від неї істотна. В даний час можна побачити парники і теплиці незвичайної форми. Навіть ці господарські споруди не залишили без уваги ландшафтні дизайнери. Результатом роботи цих людей можна зустріти парник у вигляді купола. Каркас в такій теплиці виглядає як куля з безлічі трикутних граней. Така конструкція не втрачає всіх властивостей, властивих цим спорудам. Відрізняється такий парник по красі і закупівельною ціною матеріалу сполучних елементів куполоподібної конструкції набагато більше, ніж, наприклад, в Арочної. При зведенні арочної або двосхилем теплиці відстань між стійками не повинно перевищувати сто сантиметрів. Оптимальний варіант в цьому випадку в межах від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів. Якщо в якості підстави будуть використовуватися арматурні прути, то їх необхідно заглибити в землю не менше ніж на сорок сантиметрів, краще на шістдесят-сімдесят сантиметрів. Так як якість ґрунту на різних ділянках відрізняється, це необхідно для стійкості конструкції. Для зведення парника необхідно вибрати відкриту ділянку максимально, який протягом дня максимально довго висвітлюється сонцем. Перед початком будівельних робіт необхідно підготувати забудовується область. Майбутнє місце для парника потрібно розчистити від сміття і вирівняти. На зазначених зображеннях представлені схеми і креслення найбільш популярних видів конструкцій парників з оптимальними розмірами, вибір труб, поради при покупці. Цей матеріал став настільки популярний, що різноманіття продукції з нього розрізняють за видами, типами, структурою, товщиною, кольором, діаметром, армуванню і сферам застосування. За типом використання ці труби розрізняють для використання з гарячим водопостачанням, для холодної води. Слід зазначити, що труби, призначені для гарячої води, виготовляють з більш товстими стінками. Цю особливість потрібно враховувати при підборі матеріалу для парника. Отже, товщина стінок матеріалу різниця за кількістю витримуваного тиску в атмосферах – десять атмосфер, шістнадцять атмосфер, двадцять атмосфер. За своєю структурою поліетиленові труби поділяються на одношарові, залежно від призначення матеріал, маркований наступним чином. Труби з такими позначеннями використовуються в системах з подачею холодної води для водойм промислових масштабів і систем вентиляції. Про це маркування вказує на те, що тиск в таких трубах розподіляється рівномірно, тому вони підходять як для гарячого водопостачання, так і для холодного. У побуті труби з таким позначенням називають універсальні, багатошаровий. Труби містять армуючі шари з різних матеріалів, армування стекловолоконною тканиною, використання шару з алюмінію у вигляді фольги. Діляться такі труби на гладкі і перфоровані. В тілі труби розміщені три і більше армуючих прошарків. Застосування скловолокна робить труби більш міцними, але це значно збільшує вагу матеріалу труби з таким армуванням. На відміну від армованих алюмінієвою фольгою, не потрібно зачищати перед установкою в стикувальні деталі. Використання алюмінієвої фольги при армуванні труб додає міцності і не збільшує загальну масу матеріалу. При використанні декількох прошарків при армуванні застосовується термоклей. Щоб при покупці матеріалу відрізнити прості труби від армованих, необхідно подивитися місце їх розрізу. Матеріал з армуванням має однаковий внутрішній і зовнішній шар, між якими буде видно прошарок з алюмінію або скловолокна.
Візуально помилитися важко, так як прошарок відрізняється від матеріалу труби за кольором. Труби мають у своїй структурі алюмінієвий або скловолоконний шар, мають відмінності у вигляді маркувань для поліетиленових труб зі скловолокнистим прошарком, пралп або пралпекс, для матеріалу з алюмінієвим армуванням. Матеріал виготовляється в різних кольорах і їх відтінках: білий, чорний, сірий, зелений, бежевий, синій. Слід зазначити, що труби чорного кольору найбільш стійкі до впливу ультрафіолетових променів. Розібравшись із зазначеними особливостями цього матеріалу, буде набагато легше не помилитися у виборі потрібних труб і сполучних елементах до них. При покупці поліетиленових труб слід звернути увагу на наступні критерії матеріалу, параметри діаметра труби, зміна властивостей матеріалу в лінійному розширенні, максимально допустима температура і тиск при використанні. Важливим моментом буде звернути увагу на виробників труб, так як вони відрізняються за якістю продукції, що виготовляється. Найбільш відомими фірмами виготовляють поліетиленову продукцію є Меніндер, Акватерм, Рехау, Вефатерм. Це німецькі фірми, що зарекомендували себе з позитивного боку. Їх продукція має високу якість і відповідає всім європейським стандартам. Поліетиленові труби цих фірм вважаються найкращими. Екопластик, Впласт – це чеські підприємства з виробництва поліетиленової продукції. Якість труб цих фірм не поступається виробникам з Німеччини. Пілса Калде Валтек – це турецькі виробники. Вартість поліетиленових труб у них нижче. Відповідно, і якість не таке, як в попередніх. В основному всі китайські виробники пропонують низькоякісний товар за невисокими цінами. Українські виробники випускають продукцію, яка більше підійде як бюджетний варіант, розрахунок необхідної кількості матеріалу, необхідні інструменти. Навіть така проста конструкція, як парник, вимагає точних розрахунків. Основними матеріалами для цієї споруди буде поліетиленові труби низького тиску, а також поліетиленова плівка або пластини стільникового полікарбонату. На сьогоднішній день в інтернеті існує безліч онлайн-калькуляторів, за допомогою яких легко, швидко, але не зовсім точно можна розрахувати необхідні величини фігур і обсягів. Однак, якщо ви хочете отримати точні розміри, а отже не робити зайві витрати на покупку матеріалів, можна провести нескладні обчислення самому. Все, що потрібно, це згадати один з уроків геометрії курсу сім класу, а краще скористатися нижче наведеною інструкцією. Найважливішим в даній ситуації буде визначити точну кількість труб, необхідних для створення двохарочної конструкції. Для цього нам знадобиться теорема Піфагора і формула Гюйгенса з розрахунку дуги. За умовами креслень і схем нам відома майбутня ширина конструкції і її висота. Всього достатньо, щоб зробити обчислення. Згідно нижче наведеної схемою видно дуга, в якій розміщені два прямокутних трикутника. У них нам невідомо значення гіпотенузи, сторони з буквою Щоб її визначити, ми застосовуємо теорему Піфагора. Це виглядає наступним чином: Б два О два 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 нуль два один п'ять нуль два сім нуль дев'ять нуль нуль два шість шість двадцять сім. Тепер скористаємося формулою Гюйгенса, яка виглядає наступним чином. Підставимо значення до цієї формули, щоб отримати точну довжину однієї дуги, необхідної для нашої конструкції. Л два два шість шість два сім два два шість шість двадцять сім три нуль нуль три п'ятсот тридцять два п'ять чотири У п'ять три два п'ятдесят чотири три нуль нуль три п'ятсот тридцять два п'ять чотири У два три два п'ять чотири три п'ятсот тридцять два п'ять чотири і сім сім п'ять один шість один нуль п'ять. Тепер потрібно знайти загальну довжину поліетиленових труб для всіх дуг в конструкції. Для цього необхідно довжину однієї дуги помножити на їх кількість в каркасі. Всього їх буде шість штук через кожні дев'яносто сантиметрів. Підставимо значення шістсот десять нуль п'ять шість три шість шість нуль три. Також необхідно враховувати параметри поперечних трубок для посилення каркаса. Так як парник має довжину шістсот сантиметрів, а трубок потрібно три штуки, то шість нуль нуль три три шість шість нуль три один вісім нуль нуль три шість шість нуль три п'ять чотири шість нуль три см. Всього буде потрібно поліетиленових труб, щоб визначити площу листів полікарбонату для покриття всієї конструкції. Потрібно довжину дуги помножити на довжину конструкції шістсот десять нуль п'ять шість три шість шість нуль три три. Необхідні інструменти. Для зведення арочної конструкції парника з поліетиленових труб не обійтися без використання наступних інструментів: багнетної і совкової лопати, ножівки по металу або болгарки, напилок, паяльної лампи, електричний дриль, шуруповерта, молотка або кувалди. Покрокова інструкція з будівництва парника з труб своїми руками, коли проведені всі необхідні розрахунки, складені схеми і креслення. Куплений будівельний матеріал, можна приступити зведення конструкції парника. Будь-яка споруда, навіть з таких легких матеріалів, вимагає установки підстави. Щоб це зробити, потрібно підготувати ділянку для забудови. Для цього необхідно вибрати незатінених область землі. Потім необхідно вирівняти його. Далі потрібно зробити розмітку на землі, використовуючи кілки і шнур, щоб розмічений прямокутник мав правильну форму. Потрібно хрестоподібно протягнути шнур від кута одного боку розмітки до протилежного кута, місце його перетину має бути посередині наміченого прямокутника. Це буде показником правильної побудови фігури. Коли розмітка готова, потрібно перейти до установки підстави для майбутньої конструкції. Для парників з поліпропіленових труб виготовляють фундамент з дощок або більш капітальну конструкцію – стрічкову підставу. Цей етап будівництва слід розібрати більш детально. Установка фундаменту з деревини. Підстава такого типу можна легко і відносно швидко спорудити, воно являє собою дерев'яну конструкцію прямокутної форми.
Для її виготовлення використовуються бруси перетином один нуль нуль один п'ять нуль мм або дерев'яні дошки п'ять нуль один нуль нуль мм довжиною по триста і шістсот сантиметрів. Слід зазначити, що деревина схильна до гниття, тому вона вимагає попередньої обробки протигрибковими речовинами і антисептичними засобами. Дерев'яні елементи можна обпалити і обробити оліфою або машинним маслом, щоб дерев'яна конструкція після закінчення часу не розвалилася. При її виготовленні необхідно зробити спеціальні кріплення. Для цього торець кожного бруса пропилюється, щоб вийшло з'єднання в пів дерева. Потім потрібно зібрати каркас, а в кожному його кутку просвердлити отвори. Це необхідно закріплення конструкції підстави на болти, так як отриманий каркас буде розташовуватися на землі, його необхідно ізолювати від вологи, для цього використовується рубероїд, яким обволікають всі дерев'яні елементи підстави. Зручніше використовувати рідкий бітум, який при застиганні утворює надійний гідроізоляційний шар. Для установки дерев'яного каркаса в землю необхідно зняти верхній шар ґрунту, щоб вийшла траншея в глибину десять сантиметрів, в ширину п'ятнадцять сантиметрів, потім на її дно засипати пісок, який потрібно утрамбувати до отримання шару товщиною п'ять сантиметрів, зверху засипати аналогічний шар гравію. Тепер можна встановлювати дерев'яну основу. Установка стрічкового фундаменту. Для закладки цього підстави теж потрібно викопати траншею, але в цьому випадку її параметри будуть більше, глибину потрібно зробити двадцять сантиметрів, ширину тридцять сантиметрів, також як і в попередньому випадку буде потрібно пісок з гравієм. Потім з обрізних дощок або дерев'яних щитів потрібно виготовити опалубку для бетонної основи. Вона повинна бути вище верхнього краю землі на двадцять сантиметрів. Готову конструкцію встановити в траншею. Для того, щоб стрічковий фундамент був більш міцним, необхідно його армувати. Для цього з арматурних прутів діаметром вісім потрібно виготовити об'ємну конструкцію. Вона являє собою чотири з'єднаних між собою стрижня, які скріплені за допомогою дроту. Потім потрібно укласти металевий каркас на дно траншеї таким чином, щоб він не торкався дна. Для цього зручно використовувати уламки битої цегли, коли опалубка встановлена, а металевий каркас поміщений на дно траншеї, можна заливати бетонну суміш. Для цього підійде бетон марки М двісті або М двісті п'ятдесят, щоб конструкція опалубки утримувала залитий бетон, її зміцнюють упорами і розпірками. Слід врахувати, що стрічку підстави необхідно заливати цілком. Якщо це зробити з проміжком на добу, то підстава буде нерівномірно застигати, що призведе до розтріскування або руйнування бетону. Заливку суміші потрібно зробити так, щоб готова стрічка була вище рівня землю на п'ятнадцять сантиметрів. Після цього необхідно час для застигання стрічкового підстави. Для цього буде потрібно від двох до чотирьох тижнів. Це залежить від навколишньої температури. Чим вона нижча, тим довше чекати після заливки. Підстава обов'язково накривають від прямих сонячних променів. Для цього використовують товстий поліетилен або рубероїд. Якщо залишити фундамент відкритим, сонце швидко висушить верхній шар бетону, що вплине на рівномірність стигання суміші. Від цього підстава покриється тріщинами або осиплеться. У зв'язку з цим перші дні після заливки стрічку поливають водою з проміжком в дванадцять годин. Далі буде описано зведення конструкції парника на фундаменті з деревини, так як цього підстава менш тверде, через що виникає багато питань по його установці, щоб дерев'яний каркас не деформувався і не зрушувався. Його необхідно закріпити. Для цього в землю. По кутах периметра внутрішньої сторони дерев'яного каркаса забиваються металеві стрижні, вони повинні щільно прилягати до конструкції, тим самим утримуючи її від зсуву. Для більшої надійності можна вбити стрижні всередині каркаса з двох зазначених сторін. Тепер необхідно встановити металеві стрижні для кріплення дуг арочної конструкції з труб. Для цього використовуються арматурні прути діаметром від десяти до дванадцяти міліметрів, довжиною по сто сантиметрів. Потім перший прут вбити в землю із зовнішнього боку кута дерев'яного каркаса. Якщо ґрунт м'який, то арматурний стрижень потрібно поглибити в землю на шістдесят-сімдесят сантиметрів від землі. Металевий стрижень повинен мати довжину не менше п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Другий відрізок арматури встановити з протилежного боку. Наступні прути за таким же принципом на рівній відстані від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів один від одного. Потрібно стежити, щоб арматура, встановлена навпроти, було розташована строго паралельно. Якщо цього не зробити, то конструкція парника перекоситься і буде виглядати неакуратно. У зв'язку з цим не зайвим буде зробити розмітку по кожним паралельним прутів. Розпиляти поліпропіленові труби за наміченими розмірами. За допомогою ножівки по металу або болгарки нерівні краї матеріалу обробити напилком. В першу чергу потрібно виготовити двері конструкції, їх можна виготовити з тих же трубок. Для цього знадобляться поліпропіленові деталі. Два трубки довжиною по двісті десять сантиметрів, три, довжиною по вісімдесят сантиметрів, чотири сполучних елемента куточка, два поліпропіленових трійника. Однак дешевше виготовити двері і вікна з деревини. На зображенні вказано, як зробити такі елементи конструкції парника. Готову конструкцію дверей і вікна закріпити на фронтоні конструкції за допомогою сполучних трійників або металевих куточків і петель. Тепер необхідно зробити дуги каркаса арочної конструкції. Для цього необхідно один кінець поліпропіленової труби довжиною шістсот десять сантиметрів насадити на арматурний прут, встановлений із зовнішнього боку дерев'яного каркаса, потім, згинаючи трубу, насадити її інший кінець на протилежний металевий стрижень. В результаті вийде дуга.
Таким же чином встановити інші дуги. Щоб зробити каркас більш надійним, потрібно підставу кожної дуги, кінці трубок закріпити до дерев'яній основі. Для цього використовуються металеві скоби і саморізи, зручно монтувати ці елементи за допомогою шуруповерта. Додатково зміцнити всю конструкцію парника можна за допомогою поперечних балок. В якості таких можна використовувати дерев'яні бруси, поліпропіленові або металеві труби, їх кріплять з внутрішньої сторони конструкції, всередині дуги, конькова частина, а також з боків кріпити їх зручно за допомогою пластикових хомутів. Якщо потрібно більш надійне з'єднання, то використовують шурупи з гайками, попередньо просвердливши наскрізні отвори в місцях перетинів матеріалу. Також використовуються інші з'єднувальні елементи у вигляді трійників, муфт і відводів. Деталі утворюють міцну зчеплення елементів каркаса. Коли каркас встановлений, необхідно подбати про покриття парника. Для цього використовують поліетиленову плівку або стільниковий полікарбонат. Установка поліетиленової плівки. До каркасу цей матеріал можна прикріпити декількома способами: за допомогою двостороннього скотча, армованої плівки, відрізків лінолеуму і саморізів, пластикових кліпс. У першому випадку скотч кріпиться наверх поліпропіленового каркаса, який накривається плівкою. Якщо використовуються відрізки лінолеуму, то вони кріпляться на саморізи зверху плівки. Мабуть, найбільш зручним способом її кріплення до каркаса є пластикові скоби. Їх виготовляють з поліпропіленових труб, діаметр яких трохи більше матеріалу, використаного для конструкції. Ці труби нарізають на фрагменти довжиною від п'ятдесяти до ста, потім роблять поздовжній виріз шириною рівний чверті діаметра. В результаті вийдуть кліпси затискачі. Поліетилен нарізають смугами так, щоб їх довжина на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів була більше окружності дуги каркаса. Потім дуги покривають поліетиленом з нахлестом. До каркасу плівку кріплять підготовленими кліпсами, зайві кінці поліетилену прикріплюють до дерев'яній основі за допомогою планок і цвяхів, виступаючі кінці плівки закопують. Установка стільникового полікарбонату. Теплоізоляційні властивості цього матеріалу значно перевершують поліетилен. Цей матеріал виробляється у вигляді пластин різної товщини і відтінків, його обробка і монтаж не представляє складності. За допомогою гострого ножа неважко відрізати зайвий фрагмент. До каркасу полікарбонатні листи кріпляться за допомогою саморізів і гумових шайб. Установка пластин повинна проводитися внахлест. Якщо листи встановлюються в стик, то використовується спеціальний стикувальний профіль. Конструкція парника готова до використання. Відео «Невелика теплиця своїми руками». На прикладі цієї інструкції можна своїми руками виготовити корисну споруду на своєму городі. Тепер навіть в холодні місяці і неврожайні сезони ви зможете насолоджуватися свіжими овочами.
У такій споруді можна помістити зимовий сад, який буде радувати вас цілий рік квітами і пряними травами. Працювати в парнику буде приємніше, усвідомлюючи, що побудували його ви самі.